Зараз ми переходимо до вивчення глобусу. Глобус – це об'ємна модель Землі. Як ви пам'ятаєте з першого тижня занять, перший глобус, який дійшов до нашого часу, був створений Мартіном Бехаймом і мав назву «Земне яблуко». До речі, згадки про перші глобуси датуються 3-2 століттям до нашої ери, наприклад, глобуси Архімеда і Кратеса. Тож глобус Бехайма не перший, але найдавніший, який зберігся донині. За масштабом глобуси поділяють на великі, середні та малі. Зверніть увагу, що правила масштабу на глобусах і картах однакові. Тобто, чим більше число після одиниці, тим менший глобус. Глобус найбільш реалістично передає вигляд земної поверхні, адже на ньому немає значних спотворень, тому пропорції, відстані, кути, площі об'єктів передаються з максимальною точністю. Карта – це зменшене узагальнене зображення великої ділянки земної поверхні на площині, виконане за допомогою умовних знаків в певній проекції та масштабі. Обов'язковою на карті є сітка з ліній, які орієнтуються за сторонами горизонту. Вертикальні лінії – це меридіани, які вказують на напрямок північ та південь. Горизонтальні лінії – це паралелі, які вказують напрямки захід та схід. Розглянемо класифікацію карт. Карти поділяються за масштабом на великомасштабні. Карти такого масштабу називають топографічними. Середньомасштабні. Такі карти називають оглядово-топографічними. Та дрібномасштабні. Такі карти називають оглядовими. Зверніть увагу, що коли масштаб крупніше, ніж 1 до 5000, це вже не карта, а план. За охопленням території карти поділяються на карти світу та півкуль, карти материків, океанів та їх частин, карти держав та їх частин. Класифікують карти також за змістом і поділяють при цьому на тематичні, тобто топографічна або фізична карта, та загальногеографічні. Відповідно, їх поділяють на карти природних явищ, себто карти рельєфу земної поверхні і дна Світового океану, метеорологічні і кліматичні карти, ґрунтові карти, карти фізико-географічних ландшафтів, геологічні і таке інше, та карти суспільних явищ, карти населення, економічні карти, політичні, історичні та соціально-географічні. За призначенням поділяють на навчальні, туристичні, синоптичні, метеорологічні, навігаційні та шляхів сполучення, ну і так далі. Картографічна проекція – це математичний спосіб зображення земної поверхні на площині. Вона є необхідною, тому що під час складання карти обов'язково виникають спотворення довжини, кутів, площ і форми, які є наслідком перенесення кулястої форми Землі на площину.
На малюнку ми бачимо розвернутий глобус. У місцях розриву трапляється більшість спотворень. Саме тому на карті світу Австралія та Гренландія виглядають однаковими, хоча насправді Гренландія набагато менша. Існують різні проекції, які мінімалізують конкретні види спотворень. За характером спотворень проекції поділяють на рівнокутні, рівновеликі та довільні. Рівнокутні зберігають без спотворень кути. Кут на місцевості завжди дорівнює куту на карті. Лінія, яка пряма на місцевості, пряма й на карті. Прикладом такої проекції є циліндрична проекція Меркатора, яку використовують для морських навігаційних карт. У рівновеликих проекціях відсутнє спотворення площ, але при цьому достатньо сильно спотворюються кути і форми. У такій проекції зображуються економічні, ґрунтові та інші дрібномасштабні карти. Довільні проекції спотворюють і кути, і площі, але в значно меншій мірі, ніж рівновеликі і рівнокутні проекції, тому вони вживаються частіше. За видом зображень картографічної сітки проекції поділяються на азимутальні, циліндричні та конічні. Азимутальна проекція створюється шляхом проєктування місцевості з глобуса на лист, який торкається до глобуса в одній точці. В азимутальних проекціях паралелі зображуються концентричними колами, а меридіани – пучком прямих, що виходять з центру. Застосовуються прямі, косі і поперечні азимутальні проекції. Якщо уявити, що це Земля, то прямі проекції дотикаються до полюса, поперечні – до екватора, а косі – до будь-якої іншої точки. Якщо уявити, що наша Земля вписана в циліндр, то лінією мінімальних спотворень буде екватор, тому що лінія мінімальних спотворень – це лінія дотику допоміжної фігури до Землі. Конічна проекція створюється шляхом проєктування місцевості з глобуса на конус. Лінія мінімальних спотворень при цьому буде у помірних широтах. Горизонтальні лінії – це паралелі, які вказують напрямки захід та схід.